Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, спільність Святого Духа з вами, нами, глобальним братями, сестрами, матерями, друзями.
Schedule, and I hate reaching out to you. It's like every day I'm reaching out to the team.
Велепте бідно ви пам'ятать барги Йосипа, всі народи, всі колоні, мряни храми на 7 тисячі.
It's just so stressful.
Сіон Бог царює, не смерть ворогам Соломон попросив недовгі дні життя, не багатство. Просив мудрості судити цей народ, як пісок на берегу моря, йому буде ця мудрість дана. Такого, як він, не було і не буде. І те, що він не просив, багатство буде дано йому і слава, такої, як він, не буде під час його царювання.
It's such a shame that next week and this week and last week both switched, and then I needed all the help this week and last week.
Якщо він буде ходити його дорогами, стерегтиме його заповіді постанови, як його батько Давід, то продовжить його дні. 40 років Соломон царював.
Thank you. Yeah, right now it's just Cat because that will free up some time for me to go see my client on site.
40 років і Давід, 6 місяців. 40 років 6 місяців.
I've been kind of slacking on seeing him and I hate to leave him by himself.
Чи те саме. 7 років 6 місяців в Хевроні над Юдеєю і в Єрусалимі над Юдеєю і Ізраїлем.
So right now it's just Cat.
33 роки, разом 40 років 6 місяців. 40 років був мир під час Дебори.
Yeah, no worries. It's still early. We'll figure it out. I just appreciate you calling me back and acknowledging that I reached out to you.
Соломон значить мир. Мирон був в школі носилися.
I know what was it?
Чоловічого роду он робиться.
Never worry about that.
Серед тисяч однієї жінки не йшов.
Like seriously, never worry about that. I do get it.
Він хуже то смерті є в Соломонових словах. Схопить грішно. То кінотеатр миру був виходити до молитвеного дому, щоб піти на Красному.
Awesome. Thank you, David. I hope whatever happens with your client, everything fixed.
Красна площа є в Москві, а в Луцьку Красна є територія, де називали Красне, але вона не площа, просто Красна.
Yeah, no problem. I'll talk to you soon. Thanks for calling. Okay, bye-bye. He's like, I'm literally on my way to the client.
Ну, щоб не було не асфальт, нічого, щоб.
<laughs> I'm sorry, Josh. Okay, so I put that in there.
Ну, не таке, як там в Москві.
So do you have you trouble accessing it through a desktop or your laptop? Are you typing it in? It works through Yeah, sign on to you're on Gmail, right? Okay, so then sign on, do your thing.
На Кічкарівку йде до молитвеного дому.
Let me just make sure I'm not in any other client.
Кінотеатр миру. Мелхиседек він цар правди, і цар Салим цар миру. Авесалом, мій батько мир. Давід хотів померти, каже, що він помер замість свого сина Авесалома. З Господом Сіон твій Бог царює, нехай буде Отцю, що за ж на добре, ніхто не добрий, крім Бога самого. Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, алілуя вовік. Алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Шалом, мир на Ізраїлі, мешканці Єрусалиму.